Кухонна шафка із графином-півником на стіні зруйнованого будинку в Бородянці. Київська Мадонна, яка годує немовля грудьми у столичній підземці. 74-річна бабуся танцює на протезі. Це лише деякі історії, що надихали українців цього року. Порцією оптимізму, якого так іноді бракує, поділиться Людмила Павленко.
Руїни, згарища, вирви. Такою після деокупації журналісти побачили Бородянку на початку квітня.
От ми були на в'їзді в Бородянку, це ось цей постамент з написом «Бородянка», прапор на в'їзді.
Фотокореспондентка Суспільного Єлизавета Серватинська наслідки ворожих обстрілів знімає від початку повномасштабного вторгнення Росії. Це фото, каже Єлизавета, після публікації розлетілося соцмережами, де його називали символом стійкості українців. Світлина стала впізнаваною і за кордоном.
Ракетні атаки щоденні руйнують будівлі, руйнують людське життя. І ось ця шафка, так само як український народ, залишається стояти.
Велетенське фото шафки з посудом, що витримала бомбардування, прикрасило виставку Музею Революції Гідності.
Українці зранку вітали один одного: «Як ти? Тримаюся».
Меми з шафкою стали вірусними, пригадує Ігор Пошивайло. Каже, коли дізнався, що будинок планують зносити, вирішив символ незламності зберегти.
Ми навіть музифікували дюбеля, якими кріпилася ця шафка. Це теж окрема історія, так як пані Надія розповідала, що її молодший син саме прикріпив кілька років після ремонту цю шафку. Ми також музифікували вхідні двері в квартиру, домофон і гумовий коврик.
Першим рятувальники дбайливо знімають півника графина Васильківського майолікового заводу. Він також став зіркою, розповідає Ігор Пошивайло. Керамічні вироби подарували президенту та екс-прем'єру Великої Британії Борису Джонсону, коли він 9 квітня завітав до Києва. На півникові, посуді та шафі залишилися пил та кіптява. Музейники нині розмірковують, як їх зберегти на тривалий час. Технологіями пообіцяли поділитися колеги з американського музею Гетті.